Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Auto theme і сьогодні хороші новини. Тепер штрафи будуть отримувати не тільки водії, а й пішоходи, і велосипедисти, і погоничі тварин, всі. Тепер <laughs> будуть получати штрафи всі. Не знаю, для кого це добре, але зараз готуються реально дуже активно штрафи для пішоходів. Для пішоходів та велосипедистів. Через таку ситуацію, от, наприклад, що часто водії не винні саме в аварійній ситуації, а людина, наприклад, перебігала просто проїжджу частину і не пропустила автівку, не пройшла там по пішохідному переході, а пробігла просто там дорогу, створивши аварійну ситуацію, за це тепер буде пішоходам штраф. Штрафи будуть немаленькі, бо так само, як водіїв є в стані алкогольного сп'яніння більший штраф, так само буде і пішоходів. Так що новинка така максимально цікава, зараз вам детальніше розкажу. Всім цікаво, які ж штрафи будуть отримувати пішоходи. Дивіться, самий простий, наприклад, якщо пішохід ігнорує сигнал світофора, він отримує 255 гривень. Якщо ж порушення відбувається у стані сп'яніння, якщо ти пройшов п'яний на червоне світло світофора, пішоход отримує 680 гривень. Для велосипедистів, візників і погоничів тварин буде зовсім інший штраф. До прикладу, якщо велосипедист, погонич тварин чи перевізник, він просто пройшов чи проїхав на знак червоного світофора, він отримує 340 гривень. Якщо у стані сп'яніння, так само 680. Найсерйозніше порушення для пішоходів, перевізників і велосипедистів буде сягати 850 гривнями. Якщо і сама головна проблема, це, наприклад, створення аварійної ситуації. Крім штрафу, буде накладатися ще 20 або 40 годин громадських робіт. Це щоб типу не розслаблялися. <laughs> Дивіться, ще в чому фішка, що чому ж такі штрафи? Бо дивіться, не тільки водії, дуже часто не тільки водії винні саме в аварійних ситуаціях. Іноді, коли вилітає пішохід, водій реально старається максимально уникнути аварійної ситуації і робить дії, наприклад, ну, він повністю шкодить собі і своєму майну. А таким чином рятуючи, наприклад, життя людини, яка просто вилетіла і створила реально аварійну ситуацію. Таким чином, саме Верховна Рада вирішила, що пора трошки пішоходів також карати з велосипедистами. Я надію, що скоро і самокати туди війдуть, бо в самокатах дуже часто не, ну, от реально іноді хочеться, щоб був штраф ще хоча б. Ну, я знаю, що він є, але щоб давали трошки штраф за те, що велосипедисти там і люди, які їздять на самокатах, просто переводили їх по пішохідному переході. Дуже, дуже сильно мало людей реально так робить. Бо більшості проїжджають, так, а ще більшості діти, бо дуже страшно. От була в мене також ситуація, що просто дитина вилетіла на велосипеді на пішохідний перехід, Ну, я, звичайно, вже побачив, що дитина біля пішохідного, притормозив і зупинився. Дитина просто пролетіла через пішохідний перехід, навіть не дивлячись ні в сторони, ні в чому. Я думаю, що батьки звернули на це увагу і трошки згадали дітям правила поводження на дорозі, тим більш на пішохідному переході. Тому тепер будуть отримувати, ну я не знаю, от погоничі тварин рідко, звісно, але в стані алкогольного <laughs> сп'яніння погоничі тварин реально дуже багато. Тому, щоб розуміли, тепер пішоходи будете отримувати в стані алкогольного сп'яніння по пішохідному переході на червоне, і просто на пішохідному переході ну, якщо ти пройшов на червоне світло, також будеш отримувати. Тому треба обов'язково звернути увагу, так як це створення вже аварійної ситуації, без того, що ти навіть пробіг просто по проїжджій частині. Це вже навіть то, що ти просто проходиш по пішохідному, тим більше на великих перехрестях, коли автівок дуже багато, поток дуже великий, і дуже часто трапляються ну, аварійні ситуації саме на таких участках. Також поліцейські можуть зразу виставити постанову навіть без суду, і ви повинні сплатити штраф десь протягом 15 днів. Тобто пройшовся на червоний, п'яний, провірили на драгер. Якщо ти п'яний, ти отримуєш там 680 гривень. Якщо тверезий, пройшовся на червоне світло пішохідного переходу, отримуєш 240. Плюс зразу тобі дають штраф, і без суду, і без нічого. І ти обов'язково повинен його сплатити. Якщо ж ні, кожного там місяця ви знаєте, що ціна зростає. Тому штраф обов'язково потрібно оплатити одразу. Тож, хочу сказати як висновок, що всі ми учасники дорожнього руху, так як і пішоходи, і велосипедисти, і водії автівок, і потрібно реально якось одне одного поважати на дорозі, якось пропускати і дотримуватись правил дорожнього руху, так як кожна наша помилка може бути фатальною. Тому обов'язково потрібно дотримуватись правил, нагадую, і до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії, і пішоходи, і велосипедисти, і погонщики тварин. <laughs>